Науки-помічниці історії. Ми з вами розглянули основні науки, які складають історію, тобто які є джерелами для історії в принципі, але крім них є ще інші науки та додаткові дисципліни, які допомагають історії прямо або, або не прямо. Для того, щоб правдиво відтворити картину минулого, історики звертаються по допомогу до різних наук. Традиційно на допомогу історії приходять інші теж гуманітарні дисципліни. Культурологія – наука, яка вивчає розвиток і взаємозв'язок матеріальної та духовної культури спільнот, літературознавство – наука про художню літературу, краєзнавство – збір і накопичення різноманітної наукової інформації про певну територію, та соціологія – наука про розвиток суспільства і різних людських спільнот. Історичні дослідження вдосконалюються і завдяки досягненням людства в природничих науках. Наприклад, із середини двадцятого століття в археології застосовується метод радіовуглецевого датування, ну, який в спрощеному вигляді показаний на слайді. Вчені з'ясували, що люди і рослини зазнають нешкідливого впливу космічної радіації, яка потрапляє в атмосферу Землі. Під час цієї дії утворюється елемент вуглець чотирнадцять або карбон чотирнадцять. Під час взаємодії вуглецю чотирнадцять з киснем утворюється вуглекислий газ, який поглинається рослинами. Під час вживання в їжу рослин вуглець чотирнадцять потрапляє в організм людей і тварин. Коли вони гинуть, то вуглець чотирнадцять залишається в їхніх рештках. Цей елемент також іноді називають радіовуглецем. І досліджуючи рештки рослин і живих організмів, вчені за кількістю цього радіовуглецю можуть встановити приблизний час життя істоти. Але цей метод має похибку в кілька століть, тому надзвичайно корисний лише під час вивчення найдавнішої історії людства. Тобто використовувати радіовуглецевий аналіз для нещодавньої історії це абсолютно не буде мати сенсу. Але навіть використовувати його для стародавньої історії стає все більш проблематичним через зміну радіаційного фону Землі в цілому. Досягнення геології та фізики теж сприяли появі, наприклад, георадарів, які чудово показали себе під час пошуків археологічних скарбів. Георадар – це прилад, який дозволяє досліджувати ґрунт на глибину двадцять-тридцять метрів без буріння і розкопування. Тобто людина з георадаром проходить по певній ділянці, він випускає імпульси, які відбиваються від поверхні, повертаються назад, при цьому ігноруючи структуру землі, піска. І якщо щось, крім землі і піска, там під землею є, Хвилі покажуть це на георадарі, що там, там щось є. Ну, а далі вже справа археологів. Завдяки співпраці з біологами історикам вдається встановити, що саме наші предки їли, чим хворіли, як довго жили. Стрімкий розвиток інформаційних технологій дає змогу швидко обробляти величезні масиви історичних дисциплін. Але, крім окремих наук, важливу роль в історичних дослідженнях відіграють джерелознавчі науки. Ці науки виникли внаслідок зростання потреб у більш детальних дослідженнях окремих видів історичних джерел. Однак із часом кожна з них виокремилася в майже самостійну галузь знань, тому їх ще називають допоміжними історичними дисциплінами, скорочено ДІД, або спеціальні історичні дисципліни, скорочено СІД. На сьогодні налічується близько вісімдесяти таких наук, але ми розглянемо лише основні. Боністика. Боністика – це допоміжна історична дисципліна, що вивчає грошові папери, знаки, банкноти, цінні папери та векселі. От, наприклад, перед вами один долар, який, я впевнений, бачили всі. Як в попередньому уроці я показував приклад з монетою, скільки всього можна дізнатися з монети, так і оцей один долар не є виключенням. Тут величезна купа інформації, яку ми можемо дізнатися. Почнемо потрошку. Значить, зверху на банкноті написано Federal Reserve Note. Тобто банкнота була випущена Федеральною резервною системою, яка є єдиним органом в Сполучених Штатах Америки, який має право випускати долари. Далі йде надпис The United States of America. Це, власне, якої держави дана валюта. Далі є цифра один, яка в нас по чотирьох кутках розміщена, вона вказує на цифру номіналу, ну що це один долар. По центру знаходиться портрет. В даному випадку це перший президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон. Далі, під словами United States of America, точніше під The United, написано "This note is legal tender for all debts, public and private". Це означає, що дана банкнота є законним платежем по всіх можливих боргах. Далі є набір цифр зеленим виділений B нуль тридцять п'ять чотири два сім п'ять чотири F. Це унікальна цифра лише цієї конкретної банкноти. Тобто немає іншого одного долара з точно такою самою цифрами і буквами. А якщо є, то це підробка. Далі, Вашингтон Ді Сі. Справа під зеленим номером написано Вашингтон Ді Сі, це столиця США і місце, де безпосередньо друкують ці банкноти. Далі, ми бачимо зліва велику букву B, а така схожа на печатку, навколо якої написано Federal Reserve, Reserve Bank of New York. А, оця буковка B означає, що цю купюру випускає Банк Федеральної резервної системи Нью-Йорка. На це ж вказують і двієчки, чотири двієчки, які ви можете побачити по краях. Тобто буква B та чотири двієчки, вони вказують на те, який з банків Федеральної резервної системи випускав цю валюту. Далі, зліва ви можете маленькими буквами і цифрами побачити B три. А от вони поруч з двічками. B три і B дев'яносто п'ять. Зліва B три, справа B дев'яносто п'ять. Біля двієчок. B три – це положення пластини в межах плитки відтиску. Тобто, коли е, друкують купюри, там така величезна плитка, на якій, ну, намальовано, от, вірніше, як не намальовано, а викарбувано от все те, що відтискається на папері е, і перетворюється на оце зображення. То це B три – це яка саме пластина на всій цій плитці відтиску відповідала за конкретно цю купюру. А B дев'яносто п'ять справа – це серійний номер і буква цієї пластини відтиску. Тобто лише цю купюру було відтискано конкретною пластинкою на конкретній плитці відтиску. Аж настільки це точна інформація. Далі. Печатка справа зелена і надпис на ній One. Це печатка Міністерства фінансів США, а One – це, власне, повторення того, що це один долар, тобто номінал в один. А печатка належить органу, який займається фінансами Сполучених Штатів Америки. Зліва і справа є два підписи, ніби як від руки. Підпис зліва – це підпис керівника Федеральної резервної системи на момент випуску цієї банкноти. Підпис справа – це підпис керівника Міністерства фінансів на момент випуску цієї конкретної банкноти. Series і дві тисячі дев'ять – це рік, коли цю банкноту надрукували. Це справа від портрета Вашингтона, чи трошки нижче. А оливкові листки, які ми бачимо по всьому одному долару як прикраса, це символ миру, який використовують в Сполучених Штатах Америки доволі часто. Ось так ми стільки всього можемо дізнатися всього з однієї купюри.
Вексилологія. Вексилологія – це наука про стяги, прапори, хоругви та інші предмети історичної символіки. Наприклад, прапор Франції, зображений на слайді. Здавалося б, це всього три кольори, але кожен з них має певне значення. По-перше, вони втрьох символізують девіз Французької республіки, який звучить як «свобода, рівність, братерство». Крім цього, ці кольори відображають стани Франції часів Великої Французької революції, тобто колір духовенства, колір шляхти, е, ну, дворянства, правильніше, і колір третього стану, тобто всіх інших – селян, ремісників, купців. Плюс кольори символізують єднання парижан, які використовували червоно-сині кольори для прапора міста Париж, і монарха, який використовував білий колір. Крім цього, білий колір використовувався на церковних прапорах і тим самим символізує зв'язок Франції з Богом, ну, з християнською релігією. Синій колір з часів Хлодвіга Першого, одного з перших королів Франції, символізував королівську владу. Червоний колір же був символом французів під час хрестових походів та символом революції, тобто найважливіших подій в історії Франції. Геральдика. Геральдика – це наука, що вивчає герби, які належать особам, родам, корпораціям, самоврядним громадам та територіям. Наприклад, герб Іспанії зображений на слайді. Герби оглядають від центру до країв, тобто спочатку визначають, що знаходиться в центрі, а потім поступово переходять по краям. Тому ми будемо робити так само. Лілії в центрі, жовті на синьому фоні, це символ королівської династії Бурбонів, які досі правлять Іспанією. Навколо Бурбонів це герби королівств, які об'єднались в Іспанію, тому що до об'єднання Іспанії вона складалася з кількох різних держав. По черзі. Золотий замок на червоному тлі – це колишній герб Кастилії, основної держави, яка утворила Іспанію. В свою чергу Кастилія – це назва, яка перекладається як країна замків, тому, власне, зображен замок. Леон, Астурія та Галісія – це коронований пурпуровий лев на срібному тлі. Лев був символом готів, народу, який жив в Іспанії в ранньому середньовіччі саме на території цих королівств – Леона, Астурії, Галісії. Далі. Каталонія, Арагон, Балеарські острови та Валенсія – це чотири червоні вертикальні полоси на золотому фоні. Кольори символізують відданість папі Римському, тому що раніше червоний з золотим був саме пап, прапором папи Римського. А чотири червоні полоси – це чотири частини королівства Арагон, тобто Каталонія, Арагон, Балеари, Валенсія.
Наварра – це золоті ланцюги на червоному тлі із зеленим смарагдом в центрі. За легендою, цей герб з'явився у королівства Наварра в тисяча двісті дванадцятому році в найважливішій битві такої події, як Реконкіста, яку ви будете вивчати в сьомому класі, коли кіннота короля Наварри Санчо сьомого розірвала ланцюги рабів халіфа, з якими воювали, і захопила величезний смарагд зелений як трофей. І знизу Андалусія, вона ж Гранада, у вигляді гранату на білому фоні, тобто рослини, яка в Іспанії росте тільки в Андалусії. Зверху герба розташована корона. Корона вказує на те, що ця держава є монархією, тобто нею править не президент, а король, ну або королева. По бокам розташовані стовпи з коронами, це так звані Гераклові стовпи. Гераклові стовпи – це назва протоки Гібралтар, яка раніше вважалася краєм світу. Тобто до середньовіччя вважалося, що за Гібралтаром немає більше нічого. Там просто море, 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 в якийсь момент воно закінчується і всі падають в космос. І, відповідно, оці Гераклові стовпи, Гібралтар, вважалися кінцем, ну, краєм світу. Тобто далі плити немає сенсу. І тому вони розташовані по бокам, тому що вони символізують Іспанію як країну, яка знаходиться на цьому самому краю світі. Краю світу. І до відкриття Америки на цих стовпах було латиною написано Pius, non pius ultra, тобто далі нікуди, що, власне, вказувало, що далі там уже нічого немає. Весь світ закінчується тут, на краю, в Іспанії. Ще далі, от за Атлантичним океаном, нічого немає. І як тільки Америку відкрили і дізналися, що, відповідно, і там є, є далі землі, і взагалі, що планета не плоска, то цей девіз змінили навпаки, прибравши слово «non» і залишивши «pius ultra», тобто далі за межу, що символізувало колоніальні володіння Іспанії, які в свій час були найбільшими в світі. Емблематика. Емблематика – це спеціальна історична дисципліна, яка займається дослідженням емблем, умовно-символічних зображень певних понять чи ідей, які виконані у графічній або пластичній формі, мають конкретний зміст і не потребують спеціального витлумачення. Наприклад, емблема, череп та схрещені кістки. Це символ отруйності речовини, З'явився він із надгробних плит пізнього середньовіччя, і цей символ означає латинський вираз «мементо морі», тобто «пам'ятай про смерть». Тому його зображують на отруйних речовинах, тому що це буквально нагадування «пам'ятай, що ця штука може тебе вбити». Історична географія – це наука, яка розглядає географічне середовище в історичній ретроспективі, тобто те, як виглядали країни, які вони мали кордони в ті чи інші часи. От, наприклад, ви бачите зараз карту Європи на тисяча вісімсотий рік, як вона виглядала. Погодьтесь, сильно відрізняється від сучасної карти Європи. І, власне, це суть історичної географії. Вона детально досліджує, які країни, яких розмірів раніше були. Нумізматика – це наука, що вивчає старовинні монети та медалі. Але не всі медалі, такі монетного типу. А, ну, монети, приклад розбору монет ми проводили на попередньому уроці, тому я зупинятись повторно не буду. Палеографія. Палеографія – це історико-філологічна дисципліна, об'єктом дослідження якої є історія письма, його еволюція та характерні особливості. Тобто, яким чином е- формувалося письмо, як воно змінювалося з часом, чому воно так змінювалося, що воно означає. Ну і на слайді ви бачите розетський камінь. Це річ, яка була знайдена в дев'ятнадцятому столітті, і тільки завдяки ній ми змогли розшифрувати давні єгипетські іерогліфи. Взагалі, до, до знахідки цього розетського каменю вважалося, що всі давні єгипетські іерогліфи – це просто малюнки, які зображують щось, що відбувалося в ті часи, і ніхто навіть не задумувався про те, що це можуть бути слова, які мають форму малюнка. І тільки коли знайшли цей камінь, на якому є три тексти, з яких один текст написаний давньогрецькою мовою, а давньогрецька мова нам знайома, то французький історик Шампольйон, дослідник, додумався зробити дуже просту річ, припустити, що раз тут текст продубльований трьома різними мовами, то це один і той самий текст. А значить, якщо ми давньогрецьку мову підставимо під давньоєгипетські іерогліфи, то зможемо приблизно зрозуміти, що там за слова зашифровані. Сфрагістика вивчає печатки та штемпелі.
Ну, тут, я думаю, зрозуміло, по суті, так само, як з нумізматикою. Тобто є певне зображення, дуже схоже на монету буває, ну, тому що зазвичай печатки давні були круглими, і по традиції вони і залишаються круглими досі зазвичай, але можуть бути прямокутної форми. На них може бути теж певне зображення, яке щось символізує, певний підпис, певний слоган, ім'я чиєсь і так далі. Тобто дуже схоже, як це з монетами. Ну і фалеристика, наука про медалі, ордени та інші види відзнак. Наприклад, ви бачите, здавалося б, дуже відому медаль, Залізний хрест німецький, який конкретно цей видавався лише в часи нацистської Німеччини. І завдяки цій медалі ми зможемо, можемо дізнатися, наскільки важливим був вклад тієї чи іншої людини в історії Німеччини, тому що є залізний хрест різних ступенів, які вказують на, ну, назвемо це рівень героїзму солдата. Далі туди додаються, додаються дубові листки, потім додаються перехрещені мечі, а потім це все о, оформляється діамантами. І, відповідно, дана нагорода, яку ви бачите, це найвища нагорода, яка тільки існувала у військових в Німеччині. Це залізний хрест з дубовими листями, мечами та діамантами. Ось так виглядають додаткові історичні дисципліни, допоміжні або спеціальні історичні дисципліни, які дозволяють нам краще вивчити певні деталі, пов'язані з нашою історією людства.